Черговий злочин російських окупантів проти української культури стався в ніч на вівторок, двадцять восьме січня, коли під час атаки безпілотниками в Київській області уламками збитого дрона пошкоджено приміщення, де розташовано музей ретроавтомобілів. Докладніше далі. Постраждав музей ретроавтівок у Межигір'ї, де в колишній резиденції президента втікача Віктора Януковича зберігається його колекція ретро-машин. Внаслідок атаки дронами росіяни знищили дев'ять ретро-авто, ще двадцять сім отримали пошкодження. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки голови Київської О Д А Микола Калашник, рятувальникам вдалося загасити пожежу на площі шістсот квадратних метрів. Колекція складалася переважно з двох із лишком десятків повністю відреставрованих автомобілів часів розквіту соціалізму п'ятдесятих-сімдесятих років минулого століття. Від запорожців і москвичів, що ніби зійшли з конвеєра, до блискучих чорним лаком представницьких чайок та зілів. Цікавим доповненням радянської класики стали представники американської золотої доби автопрому Chevrolet Impala, Ford Hot Rod тридцять четвертого року, а також Rolls-Royce п'ятдесятого року. Найдорожчим експонатом колекції став спортивний Хорьх вісімсот п'ятдесят п'ять Special Roadster. В усьому світі було випущено лише сім таких автомобілів, з яких лише три дожили до наших днів. Саме на таких машинах пересувалося найвище керівництво Третього рейху. Колекціонери оцінюють вартість такого хорьха у два мільйони доларів. Він був перлиною колекції Януковича. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.